Це програма «Точка зору». І у найближчі хвилини ми спілкуємося із Анатолієм Галазюком, головою Української таксомоторної асоціації. Вітаю вас, пане Анатолію.
Вітаю вас.
Пане Анатолію, менше місяця залишається до Євро дві тисячі дванадцять, і до нас приїдуть чимало іноземних туристів у зв'язку з тим, що їм треба буде користуватися послугами таксі. Як виглядає таксі по-українськи, наскільки це безпечно, наскільки це доступно і наскільки це комфортно?
На жаль, в нас в українське таксі дуже серйозно відрізняється від того розуміння таксі, яке вкладається в нього в розвинутих європейських країнах і, до речі, яке вкладалося в поняття таксі в радянські часи навіть і в нашій країні. На жаль, відсутня в місті стандартизація послуги таксі як за комфортністю автомобіля, так і немає цінової стандартизації. Послуга таксі, за якою звертався би клієнт безпосередньо до перевізника на вулиці чи на стоянці таксі, виглядає зовсім непрозорою. І тому е, видається так, що дуже багато європейських гостей будуть здивовані таким варіантом таксі.
Неприємно здивовані.
Так.
От ви сказали про те, що послуга не має єдиної на стандартизації. От менше місяця залишається. Ми пам'ятаємо, що вже близько двох років ведуться дискусії про те, що потрібна законодавча база. Насправді, що на сьогодні є законодавчі ініціативи, на які вони стадії, де вони знаходяться і коли будуть вноситись, наприклад, до сесійної зали в парламент?
Дійсно, впорядкування законодавчо-нормативної бази таксі постало питання більше двох років назад. І, на жаль, знову приходиться констатувати, по сьогоднішній день готового законопроекту, який би можна було вносити в сесійну залу, наскільки нам, нашій організації відомо, не існує. Працювали Міністерство інфраструктури над законопроектом протягом останніх півроку, в якому враховані деякі важливі ключові аспекти впорядкування ринку таксі, зокрема, це скасування загальнонаціонального ліцензування діяльності таксі, яке показало свою неефективність.
А чому неефективність, якщо пояснити?
А передусім тому, що послуга таксі – це є міська послуга. Вона, це не є загальнонаціональний ринок, кожне місто має свій ринок таксомоторний. І е, загальнонаціональне ліцензування приводить до того, що дозвіл, отриманий в будь-якому регіоні України, автоматом дає право діяльності по всій території країни. Відповідно, навіть і в Києві, і в тому числі е, в іншому, будь-якому іншому місці. В результаті виходить, що е, місцеві органи самоврядування не можуть, не мають жодних механізмів напрацювання якогось стандарт, якогось стандарту міського тої послуги. Виходить, що, наприклад, стосовно євро, не тільки може надавати послуги таксі київський перевізник, а перевізник з віддаленого регіону, який отримав Дозвільні документи надання послуг таксі автомобілем там сімдесятих років випуску якимось «Жигульом», і в його неможливо його не впустити на територію Києва, тому що якщо він дозвіл має ліцензію, він може працювати.
Пане Анатолію, якщо дивитися в Європу, наприклад, лондонське таксі, про нього всі знали і чули, і чують. От, е, який там мінімальний стандарт, яко, якого класу має бути автівка? І щодо того, чи не головна проблема зараз в Україні те, що от всі таксі мають бути обладнані лічильниками. Зараз є проблема, якось вона вирішується чи ні?
Проблема з лічильниками, тут, напевно, тільки на пострадянському просторі. В таксі існує проблема з лічильниками. В усьому цивілізованому світі таксі без лічильника просто не існує. Таксометр – це єдиний спосіб в усьому світі визначення вартості проїзду в таксомоторному перевезенні прозоро для клієнта, за умови, звичайно, що клієнт наперед знає, який тариф в тому таксі використовується, і що той таксометр не налаштований невідомо ким, так як, на жаль, в українських реаліях часто буває в якомусь сараї, і не опломбований, і невідомо, що він там рахує.
І щоб таксист був сам свідомий, тому що в нас як возять обхідними шляхами.
Важливо, от термін таксист, тут важливий момент. Мусить бути свідомим передусім господарюючий суб'єкт, який надає послугу таксі. У нас за терміном таксист, якого, до речі, в законодавстві не існує, просто водій таксі, на жаль, сховалася дуже важлива річ. Послугу таксі може надавати, як будь-яка інша господарську діяльність, виключно господарюючий суб'єкт, який вже відповідальний хоча б тим, що він здійснює господарську діяльність, відповідно підпадає під певні законодавчі норми, а також господарські санкції за порушення правил господарської діяльності. Якщо у нас послугу надає просто таксист, так би мовити, приватна особа, він взагалі е, е, ні під які е, нормативи, ні під які санкції не, під, не, під, не підпорядковується. Він просто не мав би знаходитися на вулиці як надавач послуги, оскільки він не господарюючий суб'єкт, а просто приватна особа, якому, звичайно, не можна надавати послуги таксі.
Не мав би на вулиці перебувати, чому не прийти, не перевірити його документи?
А це інша проблема українських ринків таксі. В нас практично повністю не працює наглядова система. На жаль, єдиний наглядовий державний орган, який перебуває там, де надається послуга таксі, на вулично-шляхових мережах, це є Державна автомобільна інспекція. В її компетенцію правила господарської діяльності, зокрема будь-якої, в тому числі і таксі, контролювати не входить.
Тобто всі знають і бачать, що є нелегали, немає документів, а перевірити не можуть.
А інші контролюючі органи, передусім тут би мусив бути долучений державний споживчий нагляд, як орган, який наглядає за порушеннями прав споживача. На жаль, цей орган до ринку таксі жодного стосунку не має, тому що не, він не має повноважень здійснювати нагляд на вулично-шляхових мережах.
У нас не тільки, до речі, Держспоживнагляд, так само і податковий нагляд. Для того, щоб перевірити якогось суб'єкта, чи правильно він сплачує податки, треба отримати е, контролюючій структурі направлення на перевірку певного суб'єкта і, звичайно, на певну адресу. Якщо діяльність здійснюється на вулично-шляховій мережі, державний наглядовий орган не має механізму здійснювати нагляд в такій ситуації. Тому
Пане Анатолію, от є розпізнавальні знаки таксі, це шашечка, це єдиний колір в Європі, приміром, так. І ви кажете про те, щоб перевірити, підійти і перевірити, запитати в таксиста, є документи чи немає, чому він тут припаркувався, чи не порушив правила дорожнього руху. Насправді, які має, як має виглядати таксі, тому що в Україні ми знаємо, що ведеться дискусія, мовляв, кажуть, що треба перефарбувати всі таксі в зелений колір. Хто це має перефарбовувати, за які гроші?
ну, це взагалі фантазії стосовно зеленого кольору і стосовно законодавчого запровадження на сьогоднішній день чи ініціатив законодавчого запровадження обмежень по класу автомобілів чи будь-яких інших обмежень на сьогоднішній день це фантазії, які, до речі, вивели людей на вулицю.
Чому фантазія?
Йдеться про інше. Що потрібно? Надати можливість на рівні органів місцевого самоврядування в кожному окремому місці певні стандарти дійсно встановлювати, що е, ринок таксі – це, знову ж таки, вертаємося до того, міська послуга. Для Києва е, потрібний стандарт європейської столиці, для віддаленого райцентру депресивного регіону, якогось шахтарського. Слава Богу, хоч би там на справних автомобілях із таксометрами класу «Жигулі» перевозили пасажирів, і то було би добре. Відповідно, ці стандарти мали би встановлювати на місцях. І от про ініціативу врахувати в законодавстві можливість органів місцевого самоврядування встановлювати стандарти дійсно йде мова. Але ніхто не каже, що треба обмежити певним класом чи тим більше певним кольором. Існує цілком е, логічно інший спосіб е, зробити просто е,
Ну, казали,
чітко виділену зовнішнє ознакування, яке в Білорусі, наприклад, по, по борту жовта полоса.
наприклад, пофарбувати двері.
Цілком всім зрозуміло, широка жовта полоса з шашечками – це є автомобіль таксі, і цілком можна обходитися по усякому разі на певний і дуже довгий перехідний період різнокольоровими автомобілями.
Я хотів вас запитати з приводу акції протесту, те, що відбувалося близько місяця тому. Тому ваші колеги з, з інших громадських організацій, які вивели людей на вулиці і з машинами приїхали по Києву, вони кажуть про те, що хочуть монополізувати ринок таксі і запустити, наприклад, одну чи дві структури, які будуть контролюватися, ми знаємо, ким, там, можливо, відомими людьми, політиками чи посадовцями. І в цьому контексті, пане Анатолію, є в нас конкуренція зараз на ринку таксі чи немає?
Я перепрошую, прозвучало слово «монополія». Відразу мушу зробити серйозне тут зауваження. Йдеться, е, хтось говорить про монополію господарюючого суб'єкта і такою монополією страшить е, водіїв і виводить їх на вулиці.
А насправді це позитивна монополія?
А е, треба говорити, а треба говорити про монополію порядку на ринку. В нас, власне, не впорядкований ринок. І от монополія впорядкування ринку, монополія на стандартизацію, вона дійсно дуже багатьох е, страшить, тому що на неврегульованості заробляються чималі гроші. Дуже чималі гроші заробляються на тому, що ринок не врегульований. Тому що відсутність законодавчого стандартизації на ринку підмінюється стандартизацією договірною, якою, яку забезпечують структури, ту, які привикли називати служби таксі. Служби виклику таксі, а фактично є інформаційні посередники, які залучають перевезення приватних водіїв і приватні автомобілі. От вони при відсутності законодавчого стандарту обіцяють пасажиру стандарт від фірми і на тому е, заробляють десять, в середньому десять відсотків від обороту отого залученого приватного водія з приватним автомобілем. Це дуже чималі кошти, і саме е, стандартизація ринку для них є шкідливою, оскільки е, вона суттєво зменшила би потребу в такому от операторському посередництві. Якщо е, таксі виявиться стандартизованим і його можна буде наняти на будь-якій стоянці таксі, зупинити на шляху прямування, піднявши, піднявши руку, і клієнт буде знати, що це таксі його обслужить за стандартом, то він в половині випадків не буде дзвонити в диспетчерську службу і замовляти цю послугу через посередника.
А щодо стандартів, до речі, в нас є певний рівень, мінімальний тариф так званий. Наприклад, в Києві це десь приблизно тридцять гривень. Зараз казали про те, що він може зрости чи не вдвічі. І це збурило всіх, тому що ми всі користувачі таксі.
Ну,
Насправді вдвічі підняти ціни, треба ж пояснити людям, чому піднімати ціни.
взагалі, так, така річ, як певний мінімальний проїзд, це знову ж таки видом, певне ноу-хау пострадянського простору перевезень без таксометра. В усьому світі е, прийняті в таксі три головних компоненти тарифу. Це є початкова плата, так, так звана initial fare, яка нараховується відразу в момент посадки. Вона є фіксована сума, яка...
Тобто це подача автомобіля.
Це не подача, це, власне, оплата за посадку або плата за найм автомобіля. Е, як, якщо е, хто користувався послугами таксі ще за часів Радянського Союзу, пам'ятає механічний таксометр Челябінського часового заводу, тоді був такий великий ящик, де крутили корбу, клац-клац, і на табло вискочило сорок копійок, а далі сорок копійок за кілометр. Оце є плата за посадку чи за найм автомобіля. Логіка тої початкової плати – це є компенсація певного холостого пробігу, поки доїхали до того пасажира. І от з першого метра, з першої секунди відбувається далі нарахування покілометрове і почасове. Ніякого мінімального проїзду, так званого, ніде в світі в таксі не існує, тому що уявіть собі, що таке мінімальний проїзд, як в нас декларують, це ви можете за нього проїхати, наприклад, до чотирьох там кілометрів, чи до трьох кілометрів, чи до п'яти, де місцями кажуть. А якщо проїхав всього кілометр, з якого, на якій підставі оплачувати поїздку на чотири кілометри? Тобто клієнту, клієнта пропонують брати оплату за послугу, яка йому не надана. Це нонсенс, такого нема в світі.
Але повертаючись до запитання, те, що немає в цьому світі, але в нас поки що є така практика, говорили про те, що вдвічі можуть зрости тарифи.
Давайте ми почнемо розбиратися, а про які ціни ми говоримо.
Треба ж обґрунтувати, чому зростати.
Ціни в нас, якби в нас були певні стандартизовані знову в місті ціни на таксі, можна було б говорити, піднімляться чи не вони, чи вони не піднімляться. На сьогоднішній день в нас є ціни, які називають при виході з вокзалу ті водії тих автомобілів, які там стоять. Там всі знають шалені ціни і дуже вони стрибаючі. Може бути вдвічі дорого, може бути в сто раз дорого.
Особливо для немісцевих.
Так? Є ціни, які називають, знову ж таки, водії приватних автомобілів з розпізнавальними знаками таксі при спробі е, наняти той автомобіль на вулиці. Є ціни, які називає інформаційний посередник в телефон, але він не возить. Теж нюанс. Тобто ціну він називає, але послугу перевезення надає, а мабуть ціну називати перевізник.
Так, а в такому випадку ще треба напряму водію телефонувати?
Е, так мали би бути, знову ж таки, господарюючі суб'єкти-перевізники, які мали би, згідно чинного законодавства, до речі, тільки господарюючий суб'єкт-перевізник має право встановлювати ціну на то перевезення.
Чи?
Посередник не має права, держава, держава ціни на послуги перевезення таксі не регулює. Взагалі жодним чином. Хоча це неправильно, мало би в межах міста ці ціни бути врегульовані.
Пане Анатолію, маємо завершувати. Якщо підсумувати, коли ми от вийдемо на такий цивілізований ринок таксі, щоб враховував був баланс інтересів, те, що ви кажете, надавачі послуг, ми споживачі послуг.
Угу. Є сподівання, що е, все-таки от е, законопроект, який напрацьовувався Мінінфраструктури, буде е, відповідно е, доповнений е, тими пропозиціями, які надає наша організація, е, Всеукраїнська громадська організація «Українська таксомоторна асоціація», стосовно, власне, врахування баланс, балансу інтересів споживач послуги, держава і автомобільний таксомоторний перевізник. Сподіваємося, що якщо нас почують, то до кінця року можна було би напрацювати відповідний законопроект, обов'язково залучивши до його розробки, дуже важливо, Держспоживнагляд, Державну автомобільну інспекцію, органи місцевого самоврядування.
Зрозуміло.
Без них збалансований законопроект, напевно, не вийде.
Зрозуміло, всі чекаємо. Дякуємо за розмову. Глядачам нагадую, що це була «Точка зору» Анатолія Галазюка.
Дякую вам.
Залишайтеся на парламентському телеканалі «Рада», адже ми робимо політику зрозумілою.